Пров'язала я рядки рожевим, коричневим і знову рожевим. І тепер починаю в'язати інший візерунок коричневими нитками. Я всі схеми, які я використовую на всі схеми, залишу вам посилання під відео, щоб ви могли, якщо вони вам сподобалися, використовувати. Так, стовпчик без, з накидом. Далі три стовпчики. Один, два, три без накиду за задню стінку рядка. Далі знов стовпчик з накидом, три без накиду, один, два, три. І так до кінця рядка, поки не дов'яжу. Вже я пров'язала рядок, змінила колір нитки. І тепер починаю пров'язувати інший ряд схеми. Я не буду всю схему вам показувати, пров'язувати її. Я, у мене є декілька відео по ледачим жакардам гачком, і там все зрозуміло я пояснюю. Тим більше, що на цій схемі стоять позначки, тобто хрестики, де потрібно пров'язувати стовпчик з накидом. Так, пров'язала я стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, знов стовпчик з накидом, стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом. Це до кінця рядка так буду в'язати. Стовпчик. Закінчила я черговий рядок, змінила кольор нитки, і це останній ряд в цій схемі. Я пров'язуватиму таким чином. Стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду, тобто тут три стовпчики без накиду тут повинно бути, три стовпчики без накиду. Що я вам хочу сказати? Будь-який візерунок для в'язання спицями ледачого жакарда можна адаптувати для в'язання таких візерунків гачку.